Вітаю вас, друзі! В цьому році шпаків у нас розплодилось як ніколи. Але зараз не про шпаків, а про помідори. Це було 3 дні тому. Я помідори сорту хурма посіяла прямо в ґрунт, в ямочки. Були такі, що посходили по одному, по двоє. Ось вони, а були такі, що по 5, по 6. Ось я прийшла вже попідвивала ті ямки, де було багатенько посходило помідорів, і буду зараз їх пересаджувати. Ось так. Зараз буду бити ямки. Це тут найбільше в цій ямці штук 8 було. Тут один. Я їх не поливала, просто попідливала ті, що я буду розсаджувати. Ось так. Ці одразу не підлила, але не глянула, що там було їх аж 3. Так що, зрештою, я і ту ямку розсадила. Так, починаємо. Далеко я їх не розсаджувала, а прямо біля цих. У мене там місце було. Ось вже ці посаджені. Ті, що побільші, ті по одному, де трішки менше, по два в ямку. Але трішки я не розрахувала, місця в мене не вистачило, тож довелося там, де кабачки не зійшли, втулити помідори. Ось так. Наперед скажу, що всі помідорчики добре прийнялися. Тим більше, що тієї ночі ще пройшов дощик, так що з ними все в порядку. А це я вже знімала тоді, коли ще не всі були досаджені помідорчики. Ось тут зараз ще ямки 3-4 залишилось в мене недосаджених. Ось так. Де більше, я повторюся, по одному садила, а де трішки менші, то і по два. Ось так роботу зроблено. Іду тепер відпочивати, бо ж це було вже діло пізнього вечора.
А це вже сьогодні. Здавалося, скільки там її тієї ляди. Розочка вийшла на сонечко, але ж, щоб пофарбувати її, треба не так то й мало часу. Перший раз я її пофарбувала ще 2 дні тому, а це ось сьогодні вже другий шар фарби. І це ще тільки одна сторона. Чекаємо, коли підсохне, і фарбуємо тильну сторону. І сьогодні ми нарешті спиляємо ось цю яблуню. Ось ці тонші гілки чоловік опилює ножовкою. Так, початок вже покладено. Все добре, гілки як падали, нічого не зачепили. Продовжуємо далі. Ось так ця гілка впала біля горіха і трішечки нижню гілку йому придавили, але то нічого страшного. А ми продовжуємо далі роботу. Ну, ось такий результат роботи. Ручною пилкою вже все. Тепер беремо бензопилу і далі продовжуємо працювати бензопилою. А тут у нас чергова підзарядка акумулятора на тракторці. Іноді його потрібно підзаряджати. А перед тим, як почати працювати пилкою, потрібно набрати бензину. Хто знає, як це робиться, пишіть.
А я ж цей процес не показую, а просто показую вже ось як бензин тече у потрібну нам ємність. Туди вже попередньо налито відміряне мастило. Ось так бензин вже залитий, а тепер черга мастила для смазки. Ось так, тепер можна вже йти працювати. А хто тут у нас ховається? Розочка лежить в холодочку під прицепом. Вийшло так, що весь процес роботи бензопилою я не знімала. А оце вже самий кінець.
Ну це поки зразу не встигло зав'януть. Влага на ньому, і вона.
Отак чоловік розпиляв пеньок, зараз засипає його сіллю. Це щоб він потім не відбивав поросль. Закриємо все це шифером від курей, бо вони вже тут як тут. Їм аби гребтися.
Шиферину так довго буде служити.
Ось так. Вже все зробили майже. Згребли все дрібне в кучу. А тепер я яблучка позбираю у відро і віднесу їх на компостну купу.
Вже місце під курник майже готове. На сьогодні вже ми з цією справою завершуємо. Шпаки як кричать. Вони тут на сусідній яблуні. Це вже в них другий виводок. Ось так. Під вечір ось вийшла на вгород. Зараз подивлюсь, як ростуть мої помідорки. Ростуть і з'являються навіть нові. Вітер розібрався, жене хмари. У нас так кукуруза аж хилиться від нього. Можливо, буде дощ. Зараз глянемо на бурячок. Вже величенький, вже навіть можна рвати на борщ. Це циліндра. Отакий вітер аж пір'я петухові задуває. А зараз прогуляємося квітником. Жоржинка вже одна повністю майже розкрилась і вже розпускається друга. Бджілки літають біля матіоли, але вона ще не розкрилась, бо сонце ще не сховалося. Лаванда квітує. І ось такий сонях. Темно-темно, майже коричневий. Такий гарний. А цей схожий на звичайний.
Ось-ось розпустяться чорнобривці і продовжують квітувати лілійники. Ось такі в мене в цьому році майорці. Такі пістряві. І справжня окраса мого квітника космея. Вона ще і пахне гарно. Ще продовжують прилітати бджілки на шавлію. Ось таке в мене сьогодні було відео. Дякую всім, хто додивився до кінця. Хто вперше на каналі, підписуйтеся. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки. Бажаю вам всього найкращого і до наступних відео. Па-па!